Це дуже небезпечна риторика з точки зору політики, бо, по-перше, вона свідчить лише про непрофесіоналізм тих, хто заявляє про ядерну зброю України. Я тільки наведу ключові теми, які стосуються ядерної зброї. В першу чергу це фінансування, це багатомільярдні витрати, яких сьогодні український бюджет не має, тому що сімдесят відсотків доходів нашого бюджету і фінансування війни – це здебільшого здійснює Захід. Виникає питання, він нам допомагає відбиватися від російського терориста, а ми що будемо ці гроші на якусь ядерну програму використовувати? Тобто в нас немає фінансового забезпечення. Друге, технології, які потрібно для збагачення урану і виробництва плутонію, ці технології заборонені до продажу, їх треба через там треті, п'яті країни якось там можна купити, в принципі, але це час і, знову ж таки, це величезні кошти. Тепер на... є технології, де ми їх будемо розміщувати? Кожен квадратний метр української території пробивається російськими балістичними ракетами. І ви знаєте, яка зараз ситуація загалом із цивільним населенням. Питання, де ми будемо це підприємство будувати? Навіть якщо говорити про там якісь там підземні речі, то і підземні речі, як показала практика Ірану, пробиваються сучасними методами, а це є і в Росії такі, такого роду методи, якими знищуються підземні, там, чи заводи, чи бункери, там, чи, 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 чи. І тепер е, беремо останні аспекти. Виготовили якось ми вибуховий пристрій, не ядерну зброю, вибуховий пристрій. Його ж треба випробувати. Де питання? Хто нам дасть територію для випробування? Ну і останнє, для того, щоб цей заряд був дійсно ефективним, його треба чимось доставити. Носій. Так, ми виробляли найкращі балістичні ракети. І можемо сьогодні виробляти балістику, так. Але ж її ще не виробляється, тим більше в достатній кількості, необхідній для лінії фронту сьогоднішньої. І тому, коли ці всі скласти на одну, я кажу, теку, то е, питання говорити про ядерну зброю України ставити само по собі, це або провокативно, або безглуздо. Вона показує тільки невігластво тих, хто про це говорить.